Народний депутат України Віталій Барвіненко продовжує зустрічатися із трудовими колективами Білгород-Дністровського, Татарбунарського та Кілійського районів. На минулому тижні нардеп зустрівся із МНСниками Білгорода-Дністровського. Метою зустрічі стало вивчення основних проблем, які хвилюють представників вищезгаданої професії, та ознайомити їх із планами на майбутнє. Однією з таких ініціатив народного депутата є створення в Білгороді-Дністровському багатопрофільного медичного закладу.
Есть в планах это вопрос о создании в Белгород-Днестровске э, такого медицинского многопрофильного центра, вернуть глазную больницу. Ну, вы все хлопцы здоровые, это радует, но у нас много в городе пенсионеров, много пожилых людей, для которых это все, я думаю, что будет актуально.
Віталій Барвіненко підкреслив, що мета подібних зустрічей – відкрита взаємодія із людьми, результатом якої є покращення і поліпшення життєвого рівня громадян. Зокрема, однією з таких проблем є питання про формування ціни на водопостачання для населення.
Ценообразование на воду. Я работаю в комитете по жилищно-коммунальному хозяйству, архитектуре и региональной политике в Верховном Совете. Знаю ситуацию по всей стране, потому что езжу по всем городам по профилю. У нас город входит в пятерку самых дорогих по стоимости водоснабжения. В пятерку. Я не мог добиться никак от местной власти э, ответа на вопрос, а почему такая цена, почему четырнадцать, а не двенадцать, или не шесть, или не двадцать гривен. То мы э, обратились в свое время в августе месяце, и уже у нас есть ответ Национальной комиссии по регулированию тарифов, которая обязала городскую власть на сорок процентов снизить эти тарифы.
Народний депутат особливу роль приділив питанню соціальних ініціатив президента України. Нагадаємо, з дві тисячі тринадцятого року працівникам бюджетної сфери заплановано підвищення заробітної плати на двадцять п'ять відсотків. І це ще не повний перелік всіх ініціатив президента, які мають позитивно вплинути на покращення життєвого рівня громадян України.